135 гривень за світер із віскози та поліаміду. Тут буде 70% віскози і 30% поліамід. Тобто віскоза — класний, гарний матеріал, він дорого виглядає. Йдуть ось такі круглі горловини, манжети будуть знизу. У лоті два кольори. Рожевий такий, тобто оранжевий, а також буде сірого кольору. Світер іде з принтом, і через віскозу тканина приємна на дотик. Ну і це віскоза з натурального походження. Крій іде у цього світра повсякденний. Там є оздоблення також ось на сірому кольорі. Бачите, тут з оздобленням іде світер. У лоті будуть розміри XL, L, M і S. Лот буде 10 штук, 135 гривень коштує один світер. Ось як він всередині виглядає, яка матерія в нього. А ціна лоту буде 1350 гривень. І щоб замовити його, вже зараз можете писати, звертатись до наших менеджерів, заробляємо разом.